Слава Богу, дорогі браття та сестри! П'ята неділя Великого посту. Церква на п'єдесталі слави показує нам життя преподобної Марії Єгипетської. Як спасатися, як каятись, як виправляти своє життя і як дивно діє Божий промисел. Ми знову раді вас вітати на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
двадцять другого березня у Святопокровському храмі після вечірньої служби митрополит Ніфонт звершив чернечий постриг двадцятитрирічного випускника Волинської духовної семінарії, диякона Святострітинського жіночого монастиря Богдана Контури.
И всех быть великую иночеству, воистину добродетели соверши сие. Добрая во дела трудами отверзи твоего сердца душесам во братья и услыши глас
Слова тихої молитви напівтемний храм світло з'являється лише при вході. Там зі свічками в руках стоять монахи у чорних мантіях і клобуках. Після прочитання молитов архієрею приносять ножиці.
Возьми ножницы и дашь меня.
Він кладе їх на святе Євангеліє, а потім тричі кидає вниз, а приймаючи постриг, тричі піднімає їх з землі і дає владиці. Це останнє випробування перед самим обрядом, що символізує свободу вибору. Після цього митрополит постригає йому волосся і нарікає новим іменем Іоанн на честь Іоанна Руського. Це робиться на знак того, щоб разом з іменем він почав і нове життя, присвячене лише Богу. Новопостриженого наряжають у чернечий одяг, владика читає ектенію за його здоров'я і вручає духівнику. Потім архіпастир звертається до присутніх із проповіддю, а до нового монаха зі словами підтримки. В останню поминальну суботу Великого посту, двадцять четвертого березня, керуючий Волинською єпархією митрополит Луцький Волинський Ніфонт звершив божественну літургію у Свято-Іоанно-Богословському храмі рідного села Галина Воля Старовижівського району. Напередодні в п'ятницю ввечері була відслужена утрення з читанням сімнадцятої кафізми і поминанням спочилих. У своєму слові проповіді митрополит розповів про вчення церкви щодо поминання померлих та навів приклади зі Святого Письма та священного передання церкви. По закінченню літургії владика очолив Вселенську панахиду.
В понеділок, двадцять шостого березня, митрополит Ніфонт провів чергову зустріч у рамках православних катехізичних читань, які щопонеділка відбуваються у Луцькому палаці культури. На цих заняттях віруючих знайомлять зі священним писанням, православним віровченням, історією церкви, життям святих отців. Окрім того, тут обговорюють нагальні проблеми сьогодення. Цього дня владика розповів про історію виникнення посту та відповів на численні питання. У вівторок, двадцять сьомого березня, п'ятдесятий день народження та День Ангела святкував клірик Святопокровського кафедрального храму Луцька митрополичий протидиякон Ростислав Петров. Він відомий в Україні та поза її межами своїм чудовим голосом та любов'ю до храму і богослужіння.
Господу помолимся.
Цього дня у Святопокровському храмі був звершений подячний молебень, котрий очолив клірик Святопокровського кафедрального храму Луцька протоієрей Валентин Негода, який, до речі, є односельчанином іменинника.
Наше село Стовпин, воно якесь особливе село. Можливо, Божа милость там перебуває на ньому, тому що із нього в даний час дуже багато вийшло священнослужителів, які зараз служать в різних куточках і нашої країни, і, мабуть, і за, не, за її межами.
И сохрани на многое лета.
У середу, двадцять восьмого березня, з благословіння митрополита Ніфонта у кафедральному Святопокровському храмі Луцька архімандрит Аліпій у співслужінні кліриків храму очолив читання Великого покаяльного канону преподобного Андрія Критського. Великий покаянний канон читається двічі на рік, у перші дні Великого посту частинами та на утренні четверга п'ятої седмиці того ж посту повністю. У цей же день, згідно уставу, під час канону читається житіє преподобної Марії Єгипетської. Складений майже тисяча двісті років тому Великий покаянний канон в усьому, крім розмірів, подібний до інших. Утім, він має ще й ту особливість, що складається з дев'яти пісень, на відміну від звичайних богослужбових канонів, які не мають другої пісні. До тропарів канону додається псаломський спів «Помилуй мя, Боже, помилуй мя», під час якого віруючі християни кладуть земні поклони.
У середу, двадцять восьмого березня, на дев'яносто третьому році життя відійшла до Господа Алевтина Захарчук, вдова священномученика Сергія Захарчука, канонізованого у дві тисячі третьому році Православною церквою в Польщі. Вона проживала у селі Копачівка Рожищенського району Волинської області і була постійною прихожанкою місцевого храму. У четвер, двадцять дев'ятого березня, у Свято-Вознесенському храмі села Копачівка відбувся чин похорону, який очолив благочинний Рожищенської округи протоієрей Петро Іваничко у співслужінні священників навколишніх сіл. У прощальному слові отець Петро закликав усіх терпеливо нести свій хрест, приводячи в приклад життєвий подвиг новопредставленої, яка, залишившись вдовою у молодому віці, ніколи не нарікала на життя. Також приїхав архіпастир провести у вічність новопредставлену. У своєму слові він зауважив, що для віруючого народу це велика втрата, адже невідомо, чи є ще серед живих близькі родичі святих угодників.
На цьому тижні, дорогі браття та сестри, у суботу Лазареву, сьомого квітня, велике дванадесяте свято на честь Божої Матері, її Благовіщення. Нині всі ми з вами разом з апостолом Євангелистом Лукою переносимося у Назарет. У Назареті жила благочестива дівчина. Жила та, котра молилася, постилася, виховувалася при Божому домі, допомагала священнослужителям. І саме під час молитви Архангел Гавриїл відкриває для неї таємницю, що вона благословенна між усіма жонами, що вона щаслива, тому що від неї саме народиться Месія. Вона турбується, вона хвилюється, по своєму смиренню і вірі каже для Архангела, як так? Чому я? Я не можу бути тією, хто народить Господа. А сам Архангел смиренно відповідає, що саме через неї відбудеться ця велика дія божественного промислу, коли через неї народиться Спаситель усього світу. Проходить час, і всі ми з вами дізнаємося про народження Господа від Приснодіви, тому що до народження, під час народження, після народження вона залишилася дівою. Церква називає її Богородицею, тому що вона народила Богочоловіка Ісуса Христа.
Але ця субота, окрім того, що Велике дванадцяте свято євангельське згадується і Воскресіння Лазаря. Мале Воскресіння. Всі ми знаємо, що Спаситель товаришував з трьома рідними людьми між собою. Це Лазар, Марфа та Марія. Часто Спаситель бував у цих друзів у їхній домівці, спілкувався, товаришував, ділився радостями. І ось один момент він дізнається, що Лазар помирає. Як каже Євангеліє, Спаситель засумував і заплакав. Настільки близьким для його серця був цей чоловік. І коли Спаситель повертається до місця, де проживали ця богоугодна сім'я, одна з сестер підходить до Спасителя і каже: Господи, якби ти тут був, Лазар би не помер. Але я вірю, що він воскресне в останній день. Тобто ми бачимо, що мова про Воскресіння і віра у Воскресіння уже була під час життя Спасителя. А Спаситель наказав відкрити гроб, де був Лазар. Ви знаєте, що у євреїв там, на сході, гроба не такі, як у нас. Гроб вибивається у скелі. Він наказав відвалити камінь від скелі і промовив Лазарю: «Вийди вон!» І що дивно, від цих слів Лазар, котрий чотири дні уже лежав у гробі, і навіть ті, хто оточували Спасителя, зокрема сестри, промовили: Господи, він уже смердить, тобто він же розлагається. Лазар встав і вийшов. Окрім чуда Воскресіння, відбулося в цей момент ще одне чудо. Як ми знаємо, євреїв під час їхньої смерті, точніше після неї, оббивали спеціальною тканиною, обмотували, обмазували спеціальним маслом. І за день-два фактично таку людину уже не можна було розмотати. Це був вже своєрідний, простіше кажучи, бетон. І таким чином, дорогі наші телеглядачі, Спаситель проявив ще одне чудо. Окрім Воскресіння, Лазар спокійно встав і пішов. Мав можливість далі прославляти Господа. Тому, дорогі браття та сестри, на цьому тижні ми згадуємо радісну звістку, благу звістку про те, що від Богородиці народиться Спаситель. Велику звістку благовіщення Божої Матері. Святкуємо велике свято, але згадуємо мале Воскресіння, бо ми з вами так само всі воскреснемо у вічності.
Коли вони були в дорозі, ідучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, йдучи за ним слідом, боялися. Покликавши дванадцятьох, він знову почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима. І Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам. І знущатимуться над ним, і битимуть його, і оплюють його, і уб'ють його, і в третій день воскресне. Тоді підійшли до нього сини Зеведеєві, Яків та Іоанн, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам сісти у тебе, одному праворуч, а другому ліворуч у славі твоїй». Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещусь?» Вони відповідали йому: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, будете пити, і хрещенням, яким я хрещусь, будете хреститись. А дати сісти праворуч і ліворуч мене не від мене залежить, а кому уготовано». Почувши десять, почали гніватись на Якова та Іоанна. Ісус же ж, покликавши їх, сказав їм: «Ви знаєте, що ті, які називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами хай не буде так. А хто хоче бути більшим між вами, хай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, хай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою для визволення багатьох».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Продовжується у наш час Великого духовного поприща Святого Великого Спасительного посту, Святої Чотиридесятниці. Всі, напевно, ми відчули ось цю духовну радість, яку приносить нам цей благословенний час, особливо для нашої душі. Всі ми через святе покаяння, причастя, через ті духовні зусилля, які ми прикладали, очищаємо і свої думки, свої роздуми, очищаємось від тих лукавих справ, які особливо отягчають нашу душу. Господь наш Ісус Христос багато раз провіщав про своє майбутнє, особливо про свої страждання. І в сьогоднішньому євангельському читанні ми чули, де Господь відкриває цю страшну картину Його страждань, мук, смерті і воскресіння.
Особливо, дорогі браття і сестри, коли ми стоїмо перед розп'яттям нашого Спасителя, то духовно свій зір переносимо у ту мить, яку переносив страждань наш Спаситель. Наше спасіння здобуто превеликою ціною. Тако возлюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожен його віруючий не загинув, а мав життя вічне. І Господь Ісус Христос прийшов заради любові до нас. Це, цю любов первосвященники, книжники, фарисеї розп'яли на хресті. Це спасіння здобуте нам пречистою кров'ю нашого Бога, Спасителя, Господа Ісуса Христа. Господь наш Ісус Христос прийшов і послужив кожному із нас. І до цієї миті нашого життя, до кожної миті нашого життя Господь служить нам щомиті. Тільки ось не завжди ми відчуваємо це служіння. Не відчуваємо тому, що тяготить нас гріх, тяготить злоба світу цього, наша ліность в молитві, в пості, в подвигах. Все це відкидує ось це служіння, і ми забуваємося, що чекає попереду нас. Господь послужив від самого свого народження і до Воскресіння кожному із нас. І ось цю благодать, яку він так посилає все щедро для нас, ми, возлюблені браття і сестри, повинні приумножити хоч в якійсь мірі у цей святий час своїми молитвами, постом, своїми християнськими подвигами, а перш за все любов'ю в відношенні один до одного, тому що ми є всі як один виноград творіння нашого Отця Небесного. Возлюблені браття і сестри, бажаю, щоби цей час, час Святого Великого Посту, послужив для нашого спасіння, для нашого великого майбутнього і щоб возвеличити своїми трудами, своїм постом, молитвою, всіми прекрасними християнськими чеснотами возвеличити славу Отця нашого Небесного і особливо Господа Ісуса Христа, який прийшов заради нас і нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу, любі мої волиняни, дорогі брати і сестри. Біжить час, весна, незабаром Благовіщення Божої Матері.
Хай Господь кріпить у ваших серцях віру, любов і надію. Хай благословляє ваші золоті напрацьовані ручки, хай допомагає вам жити, трудитись, молитись і славити Господа. І знов сьогодні ми звернемо вашу і свою увагу на послання апостола Павла, яке віруючі люди чули під час спільної молитви у зібранні християн в наших Божих храмах. Знов послання до євреїв з дев'ятої глави, з одинадцятого і до п'ятнадцятого віршів. Апостол Павел доказує єврейському народу, тому народу, до якого прийшов Месія. Христос прийшов до своїх, як каже апостол Іван Богослов, до євреїв, але свої його не прийняли. Вони не впізнали, що то є Спаситель, Месія, Бог. Вони його розп'яли. Так ось апостол Павел поставив за мету у своєму посланні до євреїв відкрити для їх ту велику таємницю. І ось апостол каже: браття, Христос – первосвященник майбутніх благ, прийшовши з більшою та досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такого спорудження, і не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю один раз увійшов у святилище і здобув вічне викуплення. Бачите, як чітко і ясно каже апостол Павел, що Христос один раз прийшов із скинією. Що таке скинія? Це палаточний храм, де перебував Господь. Бог звелів Мойсею, як ви знаєте, на Сінайській горі, в Сінайській пустелі поставити скинію. І вона ділилася на три частини. Сама головна частина скинії називалася Святая Святих. Потім було місце для молитви і двір скинії. На дворі скинії був жертовник, на якому приносилися в жертву через спалення кроваві жертви телята, козлята. Тому тут і сказано, що Ісус прийшов не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю, яку Він пролив на Голгофському хресті. Він раз увійшов у святилище, тобто в небо, і здобув вічне викуплення. Кого ж Ісус Христос своєю кров'ю, такою дорогою ціною викупив, а нас, людство, падшого Адама, падшее творіння Господь викупив ціною своєї крові, даючи нам усім надію на спасіння. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує оскверненних, щоб чисте було тіло, то тим більше кров Христа, котрий Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. Бачите? Якщо, каже апостол Павло, кров телят і козлят очищала людей тоді через окроплення кров'ю животних, очищала їх тілесно, тіло їхнє було чисте, то тим більше кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Ісус Христос Духом Святим приніс себе непорочного Богові в жертву за нас. Ось яка велика тайна, дорогі браті і сестри, тайна нашого викуплення, нашого спасіння. І наскільки ж ми маємо дорожити тим, що ми маємо новозавітнього первосвященника Ісуса Христа, який досяг небес, який прославив людське тіло і, вознісшись на небо, сів праворуч Бога Отця, і прославлене тіло людини живе тепер на землі. І ми всі живемо, правда, вмираємо, але той же апостол каже, що всі ми живі, у Бога нема мертвих, бо чи ми живемо, то ми Господні, чи вмираємо, ми теж Господні. Ми живемо всі надією у майбутнє воскресіння мертвих. Ми маємо надію, що Господь воскресить нас, воскресить тих, хто причащався Його тіла і крові, хто за життя свого на землі вірив в Ісуса Христа як Спасителя, хто єднався з Ісусом Христом у таїнстві Євхаристії. Євхаристо, грецьке слово, значить благодаріння. І ми не служимо благодаріння один раз в рік. У нас нема свята благодарення. У нас є Євхаристо. Кожна літургія – це свято подяки Господу, хвали Господу, благодаріння Богу за ту безкровну, за ту жертву, яку Ісус Христос нам дарував. І тепер ця безкровна жертва, тіло і кров Христові, Хліб і вино звершується на престолах руками єпископів і пресвітерів, діяконів церковних, які продовжують місію Господа нашого Ісуса Христа. Тому, дорогі брати і сестри, розуміємо це так, як полагається. Ми маємо Ісуса Христа, з неба зійшовшого, який в собі показав і первосвященника, і служителя, і саму жертву. Він приніс сам себе добровільно за викуплення усього людства. Користуючись нагодою, дорогі браті і сестри, у цю суботу, як дасть Бог нам дожити, ми святкуємо День Благовіщення Божої Матері, Пречистої Діви Марії. Це той момент, коли Господь послав з неба у Назарет до дівчинки Марії свого архангела Гавриїла, який сповістив цій дівчині, що вона стане матір'ю нашого Господа. Архангел сказав: радуйся, благословенна ти між жінами, ти зачнеш і народиш сина. Злякалася дівчинка, як то буде, сказала, але ангел пояснив: не бійся, не лякайся, Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, тому те, що від тебе назве, народиться, назветься Сином Божим. Ти народиш сина і назвеш його іменем Ісус. Вітаю вас з наступаючим святом Благовіщення, і благая добра звістка хай завжди супроводжує вас у земному житті. З наступаючим святом вас!
другого квітня мучениці Фотини Самарянки. Це саме та жона Самарянка, з якою розмовляв Господь біля колодязя Якова. Вона постраждала за Христа при імператорі Нероні в Римі. В шістдесят шостому році свята Фотина жила в Карфагені. Отримавши від Господа звістку про страждання, які вона повинна перенести, вона сама добровільно пішла до Риму, з нею її сини та сестри. Там святу піддали тортурам, але вона залишилася неушкодженою. Після цього її відвели до Золотого дому Нерона, де вона навернула до праведної віри дочку Нерона Домніну і сто її рабинь. Через три роки її знову послали на тортури, живцем здерли шкіру, а потім кинули до криниці. Там свята й померла. Разом з нею стратили її синів, сестер та мученицю Домніну. четвертого квітня священомученика Василія, єпископа Прилуцького. В миру Василь Іванович Зеленцов народився в тисяча вісімсот сімдесятому році в Рязанській губернії. Він закінчив юридичний факультет університету і Санкт-Петербурзьку духовну академію. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році прийняв чернечий постриг і служив в Свято-Троїцькій церкві в Полтаві. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році після виступу проти пограбування храмів ієромонах Василій був арештований і засуджений до розстрілу. Тільки завдяки захисту люблячої його пастви смертну кару замінили на п'ять років таборів.
Після звільнення батюшка прибув до Полтави і тут, по загальному бажанню пастви, був висвячений на єпископа Прилуцького, вікарія Полтавської єпархії. Проте у вересні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Харкові владика був знову арештований і засланий на Соловки. А третього лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року єпископа Василія засудили до розстрілу. У двохтисячному році на ювілейному архієрейському соборі Руської православної церкви єпископа Василія причислили до лику святих новомучеників і сповідувачів руських для загальноцерковного шанування. п'ятого квітня преподобного Никона ігумена Києво-Печерського. Цей святий один із найближчих сподвижників преподобного Антонія Печерського, до якого прийшов у печеру уже як духовна особа, священником. Жив у печері суворим чернечим життям. Він постриг у ченці преподобного Феодосія. В тисяча сімдесят восьмому році братія монастиря обрала Никона ігуменом, як найближчого сподвижника преподобних Антонія і Феодосія. За ігуменства преподобного Никона головна Успенська церква Печерського монастиря була чудово розмальована і оздоблена мозаїками, які зробили переважно грецькі майстри. Упокоївся преподобний у тисяча вісімдесят восьмому році. Його мощі знаходяться у ближніх печерах.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Хай Божа Матір своїм материнським покровом завжди нас оберігає від усякого зла. Многих вам і благих літ!